Ласкаво просимо до Abris Art. З дві тисячі восьмого року ми присвятили себе розробці та виробництву неповторних наборів для рукоділля. Сьогодні хочемо поближче познайомити вас з нашими прикрасами. Abris Art виділяється на ринку завдяки унікальному матеріалу – натуральному художньому полотну, який став прекрасною основою для створення схем для вишивки бісером та дивовижних прикрас. Це запатентована технологія, яка не має аналогів на ринку. Наш асортимент налічує більш ніж триста наборів для створення прикрас. Броші, браслети, прикраси для волосся та нашивки на одяг. Наші набори охоплюють різноманітні сюжети, щоб задовольнити різноманітні художні смаки всіх наших клієнтів. Кожна прикраса – це маленький витвір мистецтва, тому ви неодмінно знайдете сюжет до душі. На прикладі одного з наборів хочемо показати вам, наскільки легким та захоплюючим є процес створення прикраси. Кожен набір укомплектований натуральним художнім полотном, на якому надрукована детальна схема для вишивання, найкращий у світі бісер Preciosa, декоративні елементи, застібка, бісерні голки та нитка. Також в кожен набір входить детальна інструкція на восьми найпоширеніших мовах світу, тож неважливо, з якої ви країни чи на якій мові розмовляєте, мова вишивки Abris Art буде для вас завжди зрозуміла і проста. В інструкції детально описані всі техніки вишивання, є ілюстрації, фото процесу відшиву та пояснення. Все для того, щоб абсолютно кожен зміг доторкнутися до чарівного світу вишивки. Давайте ближче розглянемо полотно для вишивки. На полотні надруковано схему, на якій позначені місця пришивання намистин та зворотню частину прикраси. В нижній частині розміщується ключ до схеми. Кружечок в ключі відповідає кольору кружечків на схемі, а його номер – номеру пакетика з бісером. Тобто все, що вам потрібно, це дотримуватись схеми, дивитись на позначки і, користуючись ключем, пришивати бісер під вказаним номером. Важливо дотримуватися інструкції та послідовності дій, тому рекомендуємо для початку ознайомитись з інструкцією до прикраси. В даній прикрасі, окрім звичайного бісеру, використано канітель, декоративні камені, паєтки та мікробісер. Розпочинаємо з пришивання канітелі. Обережно, не розтягуючи, прикладаємо канітель до контуру пришивання і відрізаємо потрібну довжину. Виводимо голку з ниткою зі зворотньої сторони полотна в місці початку пришивання канітелі. Нанізуємо канітель на голку і вводимо голку в місце, де закінчується контур для пришивання канітелі.
Закріплюємо канітель одинарними стібками по всій довжині в кількох місцях, пришиваючи її по контуру. Далі пришиваємо мікробісер та решту намистин. Пришиваються намистини швом стебельчастим. На полотні він позначений овалами. Кожна намистина завжди пришивається впоперек овалу на схемі, який вона закриває. Виводимо голку на лицьову сторону, нанизуємо намистину, вводимо голку в полотно позаду нанизаної намистини. І далі пришиваємо декоративні елементи, пришиваючи їх подвійним стібком. В останню чергу пришиваємо паєтки. Послідовність пришивання паєток описано в інструкції. Виводимо голку на лицьову сторону полотна, нанизуємо більшу паєтку, далі паєтку меншого розміру та намистину згідно схеми на полотні. Притискаємо паєтки до полотна і, відокремивши намистину, повертаємо голку у центр нанизаних паєток. Нитку натягуємо. В результаті наша намистинка немов тримає наші паєтки. Також в цій прикрасі є луска з паєток. Пришиваємо паєтки зверху вниз. Голку з ниткою виводимо в центрі позначення паєтки. Нанизуємо паєтку і вводимо голку з боку паєтки, а виводимо в центрі пришивання наступної. Продовжуємо аналогічно. Для того, щоб пришити останню паєтку, нанизуємо паєтку та намистину. Намистину відокремлюємо і вводимо голку в отвір паєтки. Ось ми отримали ефект луски. Коли прикраса вишита, вирізаємо обидві частини броші. Складаємо їх виворіт до вивороту та змітуємо великими стібками для зручності.
Переходимо до обшивання краю броші. Порядок намистин крайнього ряду дивимося в інструкції. Голку з ниткою виводимо на лицеву сторону, ховаючи вузлик між полотнами. Нанизуємо одну бісерину і вводимо голку з лицевої сторони на зворотню. Вводимо голку знизу в отвір цієї ж намистини. Намистина встановлюється отвором вгору. Нанизуємо наступну намистину і продовжуємо аналогічно. В процесі обшиву брошки формуємо кінчик бурячка. Намистини нанизуємо згідно схеми в інструкції. Тут у нас три звичайних намистини, а три мікробісера. Відокремивши останню намистину, проходимо голкою через центр всіх нанизаних намистин. Продовжуємо обшивати нашу прикрасу. Нитку, якою змітували, видаляємо. Переходимо до застібки. Прикладаємо застібку таким чином, щоб вона була по центру нашої броші. Вузлик ховаємо під застібку. Вводимо голку в отвір, робимо стібок, захоплюючи край застібки. Прошиваємо наскрізь, слідкуючи, щоб нитка провалилась між намистин. Пришиваємо застібку з двох боків. І ось наша прикраса готова. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Дякуємо, що обираєте Abris Art.